Мир Божий, дорогі друзі! В Біблії написана книга про одне місто. Місто, яке називалось Ниневія. Це місто мало кількість населення сто двадцять тисяч людей. Три дня потрібно було потратити, щоб його обійти. У цьому місті жили люди, які не святкували Господні заповіді, які, можливо, і не знали про Бога. Вони жили безбожно. Але Господь їм направив пророка, який, ми знаємо по історії, не зовсім хотів туди йти проповідувати, але все-таки він туди пішов, проповідував, і знаємо, що місто оголосило піст на три дня і покаялось, і Господь помилував це місто. І вони могли ще деякий час жити і славити ім'я Його. Який урок ми можемо взяти з цього? Якщо Господь закликає нас розказувати про Нього, то ми не повинні шукати причини, відмови, як нам іти, чи ми дуже зайняті. Часу у нас ніколи не буде, а нам потрібно послухати голос Господній і йти говорити про Нього. Якщо ми жителі сучасної Ниневії, міста, а можливо й селища, яке живе своїм життям і далеко від Господа, коли чуємо Його слова з Його книги Біблії, то ми повинні вникати в них. По можливості помолитися і попросити, щоб Господь допоміг нам знайти правильну дорогу. І хоча місту було передбачено загибель, але якщо ми покаємось, то Господь може спасти. Господь може нас спасти як від фізичної смерті, так і від духовної смерті. Головне, нам потрібно почути Його голос. До апостола Павла Господь казав такі слова: «Не бійся, але говори і не мовчи, бо я з тобою. На тебе ніхто не накинеться, щоб заподіяти тобі зло, тому що я маю в цьому місті багато людей». У кожному місті, у кожному селищі є люди, які шукають правду Господню. Ми повинні проповідувати про Господа, не боятись, не мовчати, а казати, що ми є Божі діти, не тільки словами, але й ділами, поступками, що ми є християни. І я вірю, що Господь Багато ще має людей, які шукають Його правду, які хочуть стати Його справжніми дітьми. Тому, друзі, давайте будемо прикладами, будемо Йонами у сучасній Ниневії, і Господь наверне ще багато людей, і ми разом з ними будемо прославляти Його ім'я і тут на землі грішній, і в вічності, коли Господь забере свій вибраний народ. Бажаю всім нам рясних благословінь, нехай Господь нас укріпить, потішить, і щоб ми не боялись проповідувати, а казали: Боже, поможи мені, і я буду Твоїм вісником. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Амінь.